Всім привіт! Е, Сьогоднішня темка це е, разом купують. М, У нас є якийсь певний товар, е, ми можемо вивести до е, нього до продажі. Тобто е, разом з товаром, з цим товаром також купують. У нас є е, якийсь слайдерочок, тут у нас е, продукти і чекбокси е, для вибору. Е, Коли людина вибирає е, замовлення, е, робить замовлення, вибирає цей е, чекбокс чи два чекбокса. Е, В C R M у нас летить така річ. Тобто, якщо це один заказ, у нас іде на одну е, позицію, якщо у нас іде е, вибраний один чекбокс, у нас додається е, товарчик саме до цього замовлення з тією ціною, що стоїть у нас на цьому. Е, Два до, про- ну, разом купують, один основний разом купують, все формується. І останній це я вже три товари до продажних взяв і один основний. Тобто всі гарненько е, товарчики додаються, сумуються, айдішки підтягуються, назви підтягуються, звідки присилається, е, йде замовлення, е, працює воно все. Підключається воно е, дуже-дуже просто. Е, Тобто, кому потрібна така е, річ, разом з цим товаром також купують. Е, Одна, ну, можна спокійненько додати.